Іду, в очі кинулась така Ауді А чотири b п'ять. Хтось доробив сам уже такий бампер. Зараз покажу, як виглядає оригінальний. От є така в оригінальному, такий бампер, такий капот. Бачите, який капот. А тут хтось мусив змінити і капот. Фари, дивлюсь, теж не особо схожі, а може, вони капотом просто закриваються. Видно, що він якийсь кривий. Якщо дивитися, права сторона якась завалена. Бачите, як виглядає капот під е, решотку верхню вирізаний. А оригінальний капот іде з такою решоткою, що ниряє до, до бампера, закрив, перекриває фари. Хтось заморочився. <laughs> Що, оказується, і тут є кулібіни.